Панове, всім привіт! Що я вам скажу? Це мало статися. Завтра відбудеться чимало футбольних поєдинків, десь кубкові матчі, а десь матчі чемпіонатів. В Іспанії, наприклад, цікава зустріч між Бетісом та Барселоною. П'ята позиція проти лідера. Фавбет чекає ваших прогнозів на цей та інші поєдинки, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що нових користувачів чекає приємний бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Успіхів! Чергова FUT Champions позаду, знову перший ранг, знову двадцять нуль і що найприємніше, знову найкращі можливі нагороди за FUT Champs. Ну і ще по ходу справи я трохи збирав С Б Ч, тому що нападало високого рейтингу і треба було кудись крутити, ну і погляньте, що з цього всього я отримав. Ну, давайте спочатку FUT Champions відкриємо. А тоді золоті, вісімдесят вісім Ракітіч, добре. Там хто найкращий шарові, начебто. Але по рейтингу. О, Марес і Деліхт. Ой, гарно, гарно. О, тридцять дві тисячі за рейтинг, обидві картки. Вау, вау, вау. Візьму Деліхта, раптом якийсь мене збереться колись. Але хай падає ще раз Марес. О, і буде фолдер. Чудово! Ви погляньте, як гарно зараз з рейтингом мені влетіло. Нічого собі. E A байтять на збірку легенди. Ну, перехвалив. З золотих зараз взагалі не знаю, що залишилося, бо багато в промо пішло. Team of the Year. Угу. Будемо веселитися. О, Кіміх, дякую. Danke schön. Депай. Ось такі мої піки. Є! Ну, сподіваюсь, що ця гра була того варта. Я позбирав ті всі обновки вісімдесят п'ять плюс. Ну що ж, скільки в мене вже інформів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять паків з інформами. При найгірших розкладах триста тридцять тисяч. Дочекаюся хорошої команди тижня і просто буде п'ятсот, сімсот тисяч, а якщо пощастить, то і мільйон. Так, тут в нас п'ять гравців. Оце відкриємо. Це за що? Це якусь обновку там зібрав. І вона нічого не принесла, тому що краще збирати піки. Бо замість цієї обновки можна зібрати піки два. І отримати двох чого мені. Отак. Ось цей, дванадцять рарних гравців. І... Єй, я хочу синій фон сьогодні побачити. Ви мене чуєте чи ні? Муніаїн мене не влаштовує. Тріп є ще з ним, третій, третій і Квіксел. Ну давайте захисників відкриємо. Тоті захисники мені найменш цікаві, але це walkout. А хоча то би хіба три вісімдесят п'ятих треба було отримати, щоб їх не бачити, тих волкаутів. Це Мануель Нойер дев'яностого рейтингу непогано. Хай буде дев'яностий. І Тяго Сіло тут, і Гулачі.
Далі відкриємо той пак, якому нічого не впаде, це вісімдесят чотири плюс. Тут навряд тоті не може бути, тут заскриптовано на золото, але це walkout і знов Нойер. Срав пес, дев'яностий рейтинг, дублікат, в мене немає слотів на Quick Sale. Коли й добре, що падає високий рейтинг, і не добре, бо ти не знаєш, що робити. Вераті і Бруно Фернандеш чи тут загалом пак хороший, бо бували в мене такі паки за FUT Champions, що відкриваю, тут вісімдесят п'ятий виходить і далі чисто вісімдесят чотири, і ти просто, просто в лайні. Я мушу перезайти в Ultimate Team, щоб переконатися, чи все-таки я не маю ще одного права на Quick Sell Recovery. У мене є один Quick Sell Recovery. Let's go! До побачення, ману. тридцять рарних гравців за FUT Champions, но... Не, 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 не. England, Гріліш, вісімдесят четвертий рейтинг в пакетику з номіналом за сто двадцять п'ять тисяч. Це неймовірно. Гравці атаки вісімдесят п'ять плюс, Team of the Year, чи може бути тут? Ні, але це Walkout, і це Франція, і це Бензема, ні, це Нкунку. А, ну та, Бензема ж Team of the Year, щось я забув. Я тільки собі думав в голові за Мбаппе. вісімдесят шостий Нкунку і Лукаку. Ой, щось паки закінчуються так швидко, мені здавалося, що в мене їх так багато. Ще тридцять рарних гравців і це walkout, але рарний. Бразилія. Каземіро, це є непогано. Рейтинг це добре, який продається. вісімдесят дев'ятий зараз може бути десь сорок п'ять тисяч, ні? І Мюллер ще тут. От такі паки нормально бачите. Але не тоті, не Team of the Year. Один пак залишається. Я хочу тут побачити Кевіна Де Брюйне. Чи можливо це? Ні. Золотий walkout, Італія, Вератті і йде колядой. Дублікат Вератті і Родрі з Команом. І я вже не можу відновлювати пана Вератті. двадцять тисяч, let's go! сорок п'ять, худло збираю. Ой-ой-ой. Ну, хоча б один номінант, так щоб мене забайтити, я повівся, що це Тоті, бо синенький екран. Я ж навіть не знаю, як ті екрани виглядають. Так. одинадцять гравців, вісімдесят один плюс. Ай, ну. Португалія. Рубен Діаш, добре. Сподіваюся, що він не дублікатом. От вам і компенсація за Вератті, якого я злив ес бі сі. Добре. Пак, в який я злив Вератті. Walkout приносить. Ага, не Вератті. Мюллер. Дублікат Мюллера. Я в шоці, в мене є вже... А ні, в мене немає його, в мене в трейді є Мюллер. Добре. І вісімдесят шостий. Ну нормально розміняли, а що? Курва, він в антрейді! Та я ж клікав, а не впустив. А, забитий ринок, а, точно. <laughs> Я не звернув уваги, добре. Я думаю, що я пам'ятаю, що він був в трейді.
Нічого. Ну що, Кевін Де Брюйне, Роналду, Бернарду Сілва, Бруно Фернандеш. Ну, вісімдесят шостий рейтинг і Андрей дублікат, що серйозно. Та ну до сраки, все, я награвся на сьогодні. Отже, все. Я замахався. Бля, Манчестер Юнайтед пішов. Є, я ні, ні на що не натякаю. І скрипти ваші не рухаю. Але зробіть щось, єй. Ройс. Інформ четвертий. Але непогані картки йдуть, погляньте. Курва. Поїхали. Погано. Непогано. Ну де ж ти є, синенький? Курва, я вже все. Аут. Добре. Іду ще один пак відкрию за п'ятсот фіфа поінтс, і то буде квітка. А я не можу пак відкрити, бо в мене дублікати. До побачення. Ну після такого вісімдесят сьомого треба ще одну, бо раптом там за вісімдесят сьомого ще одна вища, але то вже остання фінішна така вже, що я вже встаю геть. Мене вже нема навіть. Я лягаю. Ви мене не бачите. Заховався. Ок. Збираючи купу піків, гравця команди року я так і не спіймав. Ну а кілька рейтингових карточок в дублікатах залишилось чекати наступного вечора, тому що ті ес бе че, куди би я міг їх закинути, в неділю вже закінчились. Ну і погляньте, що сталося наступного вечора, а точніше вже ночі. Давай, сімдесят п'ять. Two players back. Kevin De Bruyne. Fuck! Ха! Тоті? Ван Дейк! Я й... Ой, вибачте, матюк. Вау! Це Ван Дейк! Це бляха Ван Дейк! Оце так. Оце контент. Come on. Інколи буває, що такі фантастичні епізоди залишаються без запису камери. Не то вже було пізно, я готувався не до запису, а до сну. Та все ж от перед сном відкрив два паки, мікрофон хоча б був включений. І от це сталося. А награвати якусь там реакцію, вау, на камеру по запису, я таке не роблю. Ви знаєте, в мене всі реакції, всі коментарі тільки в режимі live. Тож от е, так от Ван Дейк влітає в мою команду. Е, круто, я його закидую собі в основу, певна річ, і треба буде придумати, хто вилетить з мого клубу, Варан чи Лусіо. Заберу з однієї або з другої карточки під сімсот тисяч монет. Ван Дейк – це і буст по позиції шалений, ви розумієте, тому що стати гравця команди року ого-го. Я дуже хотів і досі хочу взяти Team of the Year картку Кевіна Де Брюйне, але вона зараз під три мільйони, і це, мені здається, трохи забагато. Я чекаю, щоб він впав у ціні, тоді візьму.
Ну а так поглянемо, можливо, і не пошкодую монет, бо мені зараз вилетіли зайві завдяки Ван Дейку. А може притримую, бо там вже Future Stars скоро буде і дуже ймовірно, що Михайло Мудрик з'явиться в нас в шаленій версії з крутими статами, тому варто, напевно, монетки притримати, бо я би захотів в перший же ж день, в першу ж годину собі придбати, летіти, записувати контент, пробувати тішитись і вас теж тішити. Поглянемо, що буде далі з моїм клубом, але Ван Дейк – це певна річ. Круто, це лайки. Ну і в моїй команді Ван Дейк гратиме під четвертим номером. Саме цей номер я не віддавав нікому із моїх захисників, тому що ще місяць тому жартував у своєму чаті в Телеграмі і десь на стрімах теж, що цей номер чекає саме Ван Дейка у версії команди року, якого я маю спіймати антрейдом. Я все знав. На сьогодні все. Тепер я з гордістю можу сказати, що промо команди року пройшло для мене успішно. Галочка, ачівка, Ван Дейка я отримав, гравця команди року в паці отримав, тож задоволений. Почуємось, побачимось, бережіть себе.